Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Блогер Дмитро Гордон відповів, чому троє його дорослих синів не пішли в Зе Ес У захищати країну. На запитання журналістки Аліни Доротюк про те, де нині мешкають його троє синів і четверо доньок, Гордон відповів, що не може розповісти цю інформацію. Через небезпеку мою і моєї родини все, що стосується моїх дітей, нічого розповідати не можу. Вони не в Україні, бо тут небезпечно, сказав Дмитро Гордон. Також він прокоментував, чи виявляли його сини бажання вступити до лав Збройних сил України. За словами Гордона, двоє з них народилися за кордоном. Один із них має громадянство США, другий багато-багато років живе в Америці. Третій син має хворобу, без його відома не можу сказати яку, пояснив Дмитро.
Сини у вас призивного віку.
Всі не тут, скажу так.
Не тут.
Ні. Не тут, тому що небезпека.
Е, чи думали ви про те, щоб хтось з них, чи, можливо, вони виявляли бажання, долучився до лав Збройних сил?
А двоє з моїх синів народилися не в Україні. Один з них має громадянство Сполучених Штатів Америки, він американець. Другий багато-багато років живе в Америці. Вони обидва живуть в Америці. Третій син, він хвора дитина просто.
А що з ним?
Ну, зараз я без його відома цього казати не можу.
Це молодший?
Ну, ну яка різниця? Ну, хвора дитина. Я не можу про це казати.
Ну, ви просто ніколи про це не говорили.
Ну, я ж кажу, хвора дитина. Я про це не можу казати, це його біль, це його хвороба.